Ви могли подумати, що це бодібілдинг шоу, але ні. Сьогодні я буду вам розказувати про книжку Пітера Мейла «Один хороший рік». І чому її варто прочитати. Історія розповідає нам про лондонського фінансиста Макса, якого звільняють з роботи, і він не знає, куди йому далі йти. Але враз йому приходить лист. Лист про те, що йому дістався в спадок шато в Провансі, Франції. Чому ж її варто прочитати? Якщо вам подобається Франція, якщо вам подобається літо, виноград, вино, сонце і трошечки любовних історій, то я впевнений, що ця книжка сподобається вам ще більше, ніж сподобалась вона мені. Це книжка з дуже особливим вайбом, я переконую вас. Просто подивіться на її обкладинку. А, перед тим, як її купити, я не знав про неї нічого, але я впевнений, що ви також, знаючи про неї нічого, прочитаєте її і будете дуже задоволені. Ці емоції, ця насолода, з якою будете перегортати сторінка за сторінкою, хотіти далі почути цю історію, вони незабутні. І коли ви її прочитаєте, ви навіть будете трошечки сумувати, що ви її прочитали так швидко. Дякую. Сьогодні був з вами я, Артем. Ви на каналі Fnooker, і, будь ласка, переходьте на мій YouTube, підписуйтесь на нього, друзі, далі буде більше.